Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні уже я з вами поділюся, що ж я замовляла із другого каталога компанії Лівеста. Каталог буде діяти до 23 лютого. І якщо ви хочете приєднатися, теж зробити такі покупочки вигідні, то завжди рада буду вам допомогти. Пишіть в особисті. Ну що ж, по такому каталогу робила замовлення, прийшов уже каталог слідуючого періоду, до 8 березня вже багато буде акцій. Ну, а зараз давайте ж, які є акції в цьому каталозі. Звичайно, що я дуже часто пишу і в себе в чаті, і на сторінці Інстаграма, де продаю цю продукцію. Я завжди звертаю увагу на останню сторінку, бо тут дуже часто такі є дуже вигідні предложення. І в цьому каталозі не виняток. У нас чудова шампунь на останній сторіночці Restorex, 500 мл об'єм і лише за 189 гривень, якщо щось купуєте з каталога. Дуже вигідне предложення, бо так шампуні набагато дорожчі. Restorex, дуже люблю цю торгову марку в нашому каталозі, але таких шампунів ще не пробувала. Тому з задоволенням купила. 7 олійок різних буде більше для живлення волосся, так як фарбуюся, і думаю, що мені дуже гарно підійде така шампунька, особливо влітку, коли пересушуються кінчики. І ось така ще колаген біотин, в два рази більший об'єм, теж чому б не спробувати. Приємні аромати, не скажу, що сильно якісь виражені, але доволі приємні. Мені подобається і думаю, що сподобається шампуньки в дії. От такі дві шампуньки з останньої сторіночки. Приємний комплімент компанія робила до Дня закоханих. Отакі наборчики по 149 гривень. Приємно продавати їх буде. Зараз розпакую і подивимося, що ж там всередині. Тут є бальзамчик для губ і крем для рук. Кремчик, звісно, такий мімішний для сумочки, а от бальзам для губ доволі такий великий. Тут 12 грам, і якщо порівнювати із помадками, де 3-4 грама в помаді, то це представте собі, що це 3-4 помади такий бальзамчик заміни.
Тому думаю, що за 149 гривень отримати ось таких 3 чи 4 помадки — це дуже-дуже вигідно. Ну і кремчик, який буде зручно носити в сумочці. Ось такі наборчики. Відкривати не буду, тому що ще не знаю, чи буду продавати, чи комусь, може, подарую, тому що помадок поки у мене точно що хватить. Тим більше покажу в кінці нову свою помаду. Акуляче хряща, якщо від трьох продуктів брати, теж дуже-дуже вигідна ціна, тому, звичайно, що взяла для своєї сім'ї дві штучки, ну і одна залишається про запас, як хто хоче теж собі такий продукт, я не раз про нього розповідала, можете мені написати, з радістю вишлю по акційній ціні. І у нас дуже класна ціна в цьому каталозі на вітаміни. Теж, якщо там брати від двох штук, то набагато знижені ціни. Собі беру журавлину, прекрасний антиоксидант, дуже гарно мені допомагає з нирками, тому що є деякі проблеми. І скажу так, що коли я показувала в пустих баночках лімфодренаж, то от з отакими отьоками, з отакими вітамінами мої отьоки набагато краще сходять, тому, звичайно, взяла цей продукт. І не один, в слідуючій посилочці буде ще одна упаковочка. Магній взяла, <clears throat> саме, вибачайте, бо трішки прихворіла. Магній взяла саме той, що мені подобається, із мінералами, 200 мг дозіровочка, дуже гарно справляється. Це на місяць прийому, тут 30 таблеточок. Теж поки є акція, то завжди купую, тому що магній майже на постійній основі приймаю. Ще з вітамінок прополіс. Ви бачили в пустих баночках, багато розповідала. І бачите, що я його купила знову. І скажу так, що вчора то прям плохо себе почувала, якийсь вірус, скоріш всього. І от з цим прополісом дуже-дуже швидко можна відновитися. Ну, якщо не запущено ще, тільки-тільки якщо починає. Ще вітамінки для суглобів.
Теж розповідала вже про них. І коли є можливість, є ще акції для консультантів. У нас був кешбек, на який ми могли взяти продукти. Я дещо звідси брала, не пам'ятаю, що який там продукт я саме брала на ту акцію, але якщо там якісь такі вже невелика сума залишається, я завжди купую тестери, щоб спробувати парфумчики. Цього разу взяла F90 і аж, ну, ці, що унісекс, номер 15. Ніби мені подобається. Подивлюся аналоги і обов'язково у себе в чаті і в соцмережах поділюся своїми враженнями, коли поношу ці трішки парфуми. Зараз мені так сподобалося користуватися саме такими парфумчиками. Тут 3 мл, вистачить 3,3 навіть, 3,5 мл. Вистачає так доволі неплохо в сумочці. Люблю їх завжди тримати, вдруг забула дома нанести парфум. Або поновити просто. Дуже, дуже класно. І можна спробувати різні аромати, а не купити одну там пляшечку і постійно ними користуватися. А так під настрій, під все можна ось такими користуватися мініатюрками. Ну і тим самим знайомитися із асортиментом, тому що в нас цих парфумів Martin Leon дуже багато. Всі вони відповідають світовим брендам. Навіщо переплачувати гроші, якщо можна купити гарні парфуми і за більш бюджетною ціною. Ну і ще один продукт є в моєму замовленні, а все, нічого нема. Є замовлення, це новинка вже слідуючого третього каталогу. І це така блиск помада, такий цікавий дизайн. Тут мочалочка, ось так. І через цю мочалочку виходить самий блиск. Він у мене на губах, це вже я другий раз нанесла. І скажу, що перше враження дуже приємно носити, так не липне, як помада, він на губах відчувається, не стійка, а звичайна така помада, і дуже-дуже гарно зволожує губки. Тому рекомендую консультантам, в кого є можливість брати зі такою знижкою, беріть. В чаті я вже виставляла свотчі, а це у мене. Угу. Ну, я в чаті напишу, який саме у мене, тому що не можу побачити. Ось така була помадка, таке було моє перше замовлення. Очікуйте ще на друге відео, тому що у мене дві посилочки в цьому каталозі. Всім пока, до скорих зустрічей!